Яка у вас енергетика і в чому вона? Зараз ви про це дізнаєтесь, і це дуже важлива інформація. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Попереду дуже багато цікавих інформативних розкладів про вас же, про ваше теперішнє і майбутнє. А тепер, яка у вас енергетика і в чому вона? Дивіться на карти. Верховна жриця. Ви тільки подивіться, максимально сильна енергетика. Ви можете бути психологом для інших людей і для себе в тому числі. Ви можете почути, ви можете зберігати таємниці, ви можете влияти, да, на людей, впливати на людей своєю магнетичністю, своєю глибиною, своєю такою духовністю або душевністю. Це енергетика сверхчутлива така, коли ви відчуваєте біль іншої людини, ви можете витягнути цю людину або втопити навпаки. Да? Тобто ця енергетика настільки сильна, що ви можете і розрушити людину, і врятувати. Верховна жриця – це хранительниця якихось таємниць і якихось глибин, і знань. Тому ви можете зберігати дуже багато емоцій під маскою спокійної людини. І у вас дуже сильна енергетика, дуже сильні, ви здатні на сильні почуття. І ці почуття вам треба не ховати, а трансформувати во благо, да, в щось гарне, рятувати когось. Але дивіться, не йдіть на жертви. Тут така сильна енергетика, що ви можете йти на самопожертвування. І ви маєте пам'ятати про те, що ви не маєте і не повинні бути жертвою у стосунках, у спілкуванні з кимось. Але Верховна Жриця – це взагалі така сильна людина, яка вміє і тримати волю, і тримати свої почуття, і транслювати там, де потрібно, ну, наприклад, з близькими людьми. Отже, ви дуже енергетично сильна, глибока, сверхчутлива людина. І я вас цим вітаю. Ставте, приймаю і дякую, і користуйтеся вашою енергетикою во благо.